Константи Галчинський. Лист із полону. Кохана моя, кохана, ти спиш уже? На добраніч. У пітьмі я твій образ бачу, а ніч весняна, духмяна, єдина у цілім світі, ім'я твоє хай святиться. Вода ти для мене влітку, а взимку моя рукавиця. Ти щастя моє весняне, осіннє, зимове, літнє, скажи мені на добраніч. Прийди у вісні, кохана, за що мені все це щастя з тобою в раю у Бога? Світліше за сонце ясне, ти, пісня моєї дороги. Переклад Ольги Ніколенко. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.